Вітаю! Мене звати Ніна Коновальчук. Я навчаюся на третьому курсі в Київському національному університеті культури і мистецтв в майстерні Позняка Артема Вікторовича на актрису театру і кіно. Мені дев'ятнадцять років, я киянка. Знімального досвіду поки що не маю, але я сподіваюся, це швидко зміниться. Я брала участь у студентських роботах нашого курсу, грала у виставі «Кожні сім років». Це моя улюблена роль француженки, яка любить купатися в морі голяка. Також я грала драматичні ролі, але у прозових уривках, та танцювала в балеті в виставі «Дім Бернарди Альби», танцювала фламенко, так що я вмію швидко вчитися. Я володію базовими навиками сценічного бою, сценічного фехтування, вмію плавати, кататися на велосипеді, на роликах, на ковзанах, люблю танцювати. Я вільно володію українською, російською, also I can speak English, та балакаю на суржике вообще fluently. Так що я сподіваюся на нашу плідну співпрацю. Мій зріст сто шістдесят чотири, вага п'ятдесят, розмір ікс ес, розмір ноги тридцять сім тридцять вісім. Мої профілі. Дякую вам за увагу. До зустрічі!